В рамках підготовки до опалювального сезону, до осінньо-зимового сезону 2013-2014 року проведено і перший, і другий етапи гідравлічних випробувань теплових мереж. Ці випробування проводяться і як ТЕЦ, теплоелектроцентраль, так і наше КП «Черкаси Теплокомуненерго». По лінії Черкаської ТЕЦ було виявлено 25 поривів на мережах, які вони обслуговують. Ліквідовано з них вже 11 і 53 пориви по мережам теплокомуненерго, ліквідовано 12. Але це цифри на п'ятницю. Я думаю, що вони збільшилися в сторону, скажімо, позитиву. У зв'язку з переключенням на мережі подачі газу на місто передбачається зупинка окремих котелень, які подають воду населенню, але на лікарняні заклади це не поширюється. З 24 червня починається, планується у всякому разі, і я так думаю, що буде здійснено, проведення третього етапу гідравлічних випробувань і Черкаської ТЕЦ, зокрема по вулиці Калініна, Вербовецького, Різдвяна, Рябоконя. Вживаються всі заходи, щоб, скажімо, термін подачі гарячої води для наших жителів був зжатий. Тому ви пам'ятаєте, що, наприклад, по Митниці планувалося 21-22 червня подати гарячу воду. В окремі частини будинків вони подали через 2 тижні, і це, скажімо, робить честь працівникам Черкаської ТЕЦ.